Так, сьогодні ми приїхали у Івано-Франківськ на авторинок. Оцими чотирма машинами. Покажу, що ми привезли сюди. І в кінці відео розкажу підсумок. Audi A три дві тисячі шостого року, два нуль дизель. Номер телефону, стартова ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На механіці. Шестиступінчаста коробка передач. Далі у нас Renault Clio, також на механіці, п'ятиступінчаста, сімнадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ять чотириста. Так, кожна машина має торг, так що телефонуйте, можемо поторгуватися. Далі у нас е, Шкода Octavia А сім, автомобіль тринадцятого року, один і шість дизель, номер телефону десять вісімсот. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, одинадцятий рік, перша реєстрація дванадцятого, повний привід на автоматі, два нуль дизель, номер телефону, комплектація Bose тринадцять п'ятсот. Так, сьогодні трохи похмуро і починається вже дощ. Audi Q сім дві тисячі одинадцятого року, три нуль дизель, номер телефону, сім місць пригнаний з Європи, двадцять одна п'ятсот. Далі у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятого року, сім шістсот п'ятдесят. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель, дванадцять триста. Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, сім сто. Nissan Leaf, сімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч.
Далі у нас Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Далі у нас Volkswagen Touran дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Citroen C вісім дві тисячі шостого року, два і два дизель, шість чотириста. Далі у нас Citroen C-Cross дві тисячі восьмого року, два і два дизель, сім місць, вісім шістсот п'ятдесят. Далі у нас Opel двохтисячного року, три нуль бензин, триста. Далі у нас к'ю сім дві тисячі одинадцятого року, три нуль дизель. Номер телефону, ціна договірна. Шкода Superb дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель. Так, без ціни. Далі у нас Audi дев'яносто п'ятого року, два і нуль газ бензин, дві тисячі триста п'ятдесят. Hyundai дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль бензин, одинадцять п'ятсот. Шкода Octavia дванадцятого року, два і нуль дизель, сім шістсот, без номера. Далі Volkswagen Tiguan повнопривідний на автоматі дев'ятого року, два і нуль бензин, одинадцять п'ятсот. Opel Astra дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, чотири сімсот п'ятдесят. Так.
Що думаєте, йде?
Та продається. Е, Volkswagen Sharan дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, є сервісна книжка. Ціна дев'ять двісті плюс присутні торги.
Сотка з мене.
Ford Mondeo дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, номер, ціна сім шістсот п'ятдесят.
Далі у нас Corsa дві тисячі п'ятого року. Газ, бензин три дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель. Номер, ціна сім тисяч. Далі у нас Tucson дві тисячі сьомого року, два нуль дизель. Повний привід сім вісімсот. Mercedes Б-класу, сьомий рік, шість вісімсот. Шкода Octavia чотирнадцятого року, один і шість дизель, десять дев'ятсот. Далі Chevrolet тринадцятий рік, два і два дизель. Максимальна комплектація тринадцять триста. Далі Ford Focus дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, шість двісті. Далі у нас Ford Mondeo дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, шість п'ятсот. Далі Passat, так, десятий рік, на автоматі два і нуль дизель, ціна договірна. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, шість сімсот. Далі Octavia дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, сім п'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Passat сімнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, п'ятнадцять п'ятсот.
Блогер?
Так. B M W X п'ять одинадцятого року, три нуль дизель. двадцять чотири. Не, не, не моя. Далі Renault Clio дванадцятого року, один і п'ять дизель. п'ять чотириста. Opel Vivaro. Грузовий, один і дев'ять дизель. Шостий рік. шість сімсот. Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель. сім триста дев'яносто. Далі у нас Passat дві тисячі десятого року, два нуль дизель. вісім шістсот. Далі ще один Passat. одинадцятого року, один і шість дизель. На механіці. дев'ять дев'ятсот. Далі у нас Гольф. один і дев'ять дизель. шість дев'ятсот дев'яносто. Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель. шість дев'ятсот. Далі у нас Insignia. один і шість дизель, шістнадцятий рік. дванадцять п'ятсот. Volkswagen Golf чотирнадцятого року.
Фільм буду дивитися, я сидивлю вас чисто.
Добре.
Давай фотографуйте, не мене, бля, а машини.
чотирнадцятий рік, один і шість. Ні, вас я не знімаю.
Молодець.
одинадцять триста. Dacia Sandero, дев'ятий рік. один і два мотор. чотири триста. Далі Шкода Octavia. Перегнана з Німеччини. Четвертий рік. один і шість бензин. шість двісті. Volkswagen Polo. Шостого року, один і чотири газ бензин. чотири двісті п'ятдесят.
Далі у нас Octavia десятого року, один і дев'ять дизель, шість триста п'ятдесят. Далі у нас Hyundai от сімнадцятий рік, два і чотири. Мотор бензиновий, двадцять одна тисяча. Далі у нас Passat одинадцятого року, два і нуль дизель, десять дев'ятсот. Peugeot триста вісім S V дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин на механіці, чотири сімсот п'ятдесят. Далі у нас Nissan Rogue сімнадцятого року, два і п'ять бензин, п'ятнадцять триста. Далі у нас дев'яносто четвертий рік, один і шість газ бензин, номер телефону дві шістсот. Далі у нас Renault Captur,
Продав, але продав дійсно так.
тринадцятий рік, один і п'ять дизель, десять сімсот.
Ні, так і сам продав.
Далі у нас ось така Шкода дві тисячі тринадцятого року, один і дев'ять дизель, дев'ять чотириста. Renault Megane G T дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, п'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Далі Audi, п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, чотирнадцять п'ятсот. Далі у нас Hyundai дві тисячі шостого року, один і один бензин, три дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Touran дві тисячі третього року, один і шість бензин, не бита, п'ять шістсот.
Далі Mazda п'ять тринадцятого року, два і п'ять газ бензин. Номер телефону дев'ять триста. Шкода Octavia дві тисячі третього року, один і шість бензин, чотири дев'ятсот. Далі в нас Ланос, шостий рік, один і три бензин, дві триста п'ятдесят. Audi а шість дванадцятого року, два і нуль дизель, тринадцять п'ятсот. Далі у нас Nissan Juke дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість бензин. Opel Astra K вісімнадцятого року, перша реєстрація дев'ятнадцятого року. А, так, стоїть Webasto, один і дев'ять дизель, е, номер телефону, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять на автоматі. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі десятого року, один і сім дизель, семимісна, так, номер телефону. Машина повністю вся обслужена. Так, стоять нові тормозні диски, всі розхідники замінені. Так, покажу салон. Ось такий у нас салон, мультируль, сто шістдесят дев'ять тисяч на щитку, шестиступінчаста коробка передач. Також є у нас інформація по тому, що робилося. По салону автомобіль дуже в хорошому стані. Так, є передні, задні парктроніки, фаркоп. Так, кого зацікавило, можете телефонувати, продавець детальніше все розповість. Opel Astra дві тисячі третього року, один і шість бензин, пригнана з Німеччини, була лише в одного власника. Номер телефону, автомобіль в дуже збереженому і хорошому стані. Покажу вам салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач.
Є сервісна книжка, є вся інформація по техогляду. Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року. Так, майже максимальна комплектація, лише бракує шкіри. один і дев'ять дизель. Свіжо пригнано. Також можете телефонувати.